Да, ну да, нам у нас сейчас в чемпионате пауза, поэтому нам нужна была эта...
А українською зможете?
О, да, извиняюсь, що нам повинна, нам потрібна була ця гра для, для ігрового тонусу. Ми, ця, ця гра, ми пі- готуємося до чемпіонату. Ну і все. Ну, суперник, ну, непоганий суперник.
Ну, можливо, Гірнику Спорт більше такий результат, да, потрібен ніж.
А, да, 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 да.
У вас задача яка була?
Так.
Не травмуватися.
Да, і спокійно готуватись до гри в чемпіонаті. Ну,
Ну, друга ліга відчувається рівень, що відрізняється від, звісно, що в чому, в чому різниця була? Швидкості, можливо.
ну, можливо, так, можливо, в швидкості, в якійсь майстерності, <laughs> не знаю, як майстерності.
Так, ну і даєте обіцянку, що підніметься Ворскла в таблиці чи ні?
Та, звісно, звісно, даємо.
На скільки рядків?
М, ма- По максимуму будемо.
Чи дозволила ця гра вам сьогодні заповнити цю паузу, яка ось це через матчі збірної?
Е, Так, звичайно, е, люба товариська гра нам іде тільки на користь. Е, Ми сьогодні приїхали після тяжкої роботи в Полтаві. Е, Нам тренерський штаб е, сказав, е, як грати. Ми старались грати свою гру. Е, Так, не забили, але в цілому гра доволі добре в нас виходила.
Це була перша гра на ось цьому полі. Як вам газон, як відчували себе на стадіоні?
Ну, головне, поле зелене. Е, На таку пору року е, доволі непогане поле, так е, не ідеальне, але для двох команд однакове поле було, тому нормально.
В чому Гірник-Спорт поступався все-таки друга ліга і прем'єр-ліга? В чому різниця була?
Е, ну, я хочу сказати, що саме головне, що вони нам не поступались в бажанні. Е, було видно їхній запал, як вони бігли пресингувати, як вони грали в обороні. Е, тому вони великі молодці. Я бажаю їм е, успіхів на футбольному полі, щоб вони е, показували хороший результат. Для, для, і для полтавського футболу це супер.
Ігор, ну там був епізод такий, розлютилися, матч контрольний був. Взагалі, чи дозволила ця гра заповнити паузу ігрову?
Та це ж емоції. На полі без емоцій неможливо. Тобто, ну, ми бачили цю ситуацію так. Я думаю, що там не було ні ігри, ну, хоча б якийсь гол мали б забити, щоб вболівальники порадувалися. Звичайно, є свої плюси. Ми зіграли гру, неважно там. Ми отримали свою там, сорок п'ять хвилин, по сорок п'ять хвилин своє навантаження і далі готуємося до Кривого Рогу.
Ну і турнірне становище, чи вдасться, як вважаєте, чи важкий графік буде?
Я не буду говорити, вдасться, не вдасться. Ми будемо робити все можливе, щоб виконати ті завдання, які на даний момент стоять за Ворсклою. Надіюсь, в подальшому будуть більше завдання, краще.
Зона така небезпечна, да, так зараз ситуація.
Так, дуже небезпечно, нема чого розслаблятися, і ми взагалі не розслаблялися, тому просто такий збіг обставин, які нас, так скажемо, заставило нас окунутися там, де ми не маємо бути.
Ну, бажаємо успіху, щоб піднялися там.
Дякую, дякую, до побачення.
Чи відчули рівень сьогодні, що команда Прем'єр-ліги? Як ви
Прем'єр-ліга, м'яч швидше ходить. Сьогодні дуже багато без м'яча були. Ну,
ну, е, попрацювали сьогодні? Чи задов... ну, звісно, що можливо задоволені результатом. Чи важливий був результат сьогодні, щоб для вас ось
ну головне, ми отримали навантаження в цей день проти Ворскли. Приємно грати проти таких команд, відчути себе на їхньому рівні. Ну, будемо. Головне підготуватись до сезону.
знайомі обличчя були,
Були, були знайомі обличчя, я грав в молодіжній команді Челядін, Павлюк, то я з ними грав, вони в одній команді.
але на полі не поступався їм.
Ні, не поступався. На полі друзів немає, як кажуть.
Євгеній, ну з командою Прем'єр-ліги ми ще не грали. Е, Розкажи, які враження, як вдалося зберегти ворота і так, ну, досить позитивний результат отримати.
Ну, враження позитивні. Завжди приємно грати з такими командами, які швидко приймають рішення, все, ну, вони все швидко роблять і якби розумний футбол грають. Ну, те, що на нуль зіграли, то, я ж кажу, пощастило нам. Нам ще багато роботи. <clears throat> Ця команда нам показала, де у нас є помилки, над чим нам працювати, тому будемо працювати, щоб в офіційних іграх в чемпіонаті не робити ці помилки.
Ну і ти грав на не своїй позиції опорника. Е, З чим це пов'язано і як відчував на цій позиції себе?
Ну, <clears throat> тренер так вирішив поставити. Розуміє, що це е, буде на користь команді, то <clears throat> я намагався все, що від мене залежить, робити. Ну, не моя позиція, некомфортно, але я ж кажу, якщо тренер скаже, буду грати в нападі півзахисником з краю, де скаже, де. Головне, щоб була користь команді, щоб перемагали, був результат.